Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Файний маємо день. Четверг можна зробити чистим четвергом, не забути поприбирати в хаті, бо потім свята, знаєте, нема коли буде, не буде коли. То можна зробити чистий четверг не тільки хати, але і душі, і тіла. Ну, тіла це в плані того, щоб не забруднювати всякою нечистотою, нечистою їжею. <laughs> Я не про, знаєте, якісь речі там осквернені чи ні, а про те, що менше захламлювати свій смітник. <laughs> Бо ми іноді до тіла, як до смітника, туди напхати всього. І знаєте, сьогодні я запитав Господа, ну, а чому я оце маю постійно людям казати про ту каву, про той цукор, про... Це ж невигідно. Ну, реально невигідно. Ніхто не хоче про те говорити. Навіть в церкві не хочуть говорити в Меджугорі, що куріння вбиває, що куріння – це погано. Бо чому не говорять? Ну, може, бояться, що люди не будуть ходити до церкви. <laughs> Знаєте, одна італійка тут на каналі з'явилася і дуже багато коментує, багато коментарів пише на ранкову молитву, на ці відео. Я кажу Юлі своїй коханій, дивись, скільки тут італійка коментує, вона пише, пише, пише. <laughs> Мені вона каже, мені Юля каже, то вона просто не знає, що ти про каву говориш. <laughs> Вона не знає, не розуміє, що ти говориш про каву, що кава – це шкідливо, що треба зав'язувати з цим, що, ну і про ці різні звички, знаєте, що не дуже модно, ну, бо це не сприяє тому, щоб підвищувались рейтинги, якісь перегляди, якісь збільшувалися кількості людей. Ну і направду, добре, що мені нема що втрачати. Добре, що в мене нема, знаєте, парафії, яка би могла розбігтися. То, з одної сторони, добре дуже, і з другої сторони, в мене немає ніякої реклами, тому я не заробляю на цих відео, і мені простіше, мені не треба бігати за якимось людьми, за якимись переглядами, тому я собі вільно можу це говорити. Вільно. А чому я? <laughs> Чому я? Чому, Господи? І Господь дав мені просту відповідь. Каже, бо ти був усьому цьому. І це правда. Я був у цих всіх залежностях, про які я говорю, в усіх. Чи хіба може людина бути з такою силою, суперсилою волі у всіх залежностях? Та може, і це я. Це я. Тому Господь каже, ти був звільнений з цього всього, тому тобі треба розповідати про це. Не комусь іншому, не тому, хто сам сидить в цих залежностях і буде розповідати тобі, що треба позбутися цих залежностей. Ні, той, хто виліз з того, той, хто би міг свідчити, той, хто би міг показати, що є життя і без кави, є життя і без цукру, є життя і без сигарет, без алкоголю, без порнографії, без думки залежності від думки інших, без цих залежностей, без осуду, без критики. Ну, це ще <laughs> в процесі. <laughs> Та, є. І дотепер борюся. Нема так, щоб все переборов. Дотепер ще є залежності, з якими борюся. І це вже не такі, знаєте, прості, явні залежності, такі, як не пити каву. Бо це найпростіше. Зранку не взяв, не зробив кави, то вже і все. Не купив, не пішов. Це легкотня. А такі вже інші залежності, які треба викорінювати з розуму, це вже інший рівень. Важкі такі речі. Ну, але знаю, що їх можна перемогти. Як перемогти? З Богом їх перемогти. Бо ти, коли приймаєш рішення боротися, я знаю, що кожен уже там питався в своєму житті кинути курити 100 разів, кинути той цукор 100 разів, кинути ту каву 100 разів і ніколи не виходив. А чи ти запрошував в цю боротьбу Ісуса? Чи ти запрошувала Марію в цю боротьбу? То сьогодні запроси і переможи. Перемога прийде. І прийде радість, і мир, і благодать. Прийде. Чи можливо це? Можливо. Я свідок. Я той, хто свідчить про це, бо вже вийшов з того. Чи Господь тебе витягне з туди? Ні, не витягне. Ти маєш вийти з Господом звідти. Ти маєш вийти. Не Господь тебе має витягувати. Бо у нас завжди віра в джина. Господи, сьогодні хочу прокинутись худою на 20 кілограмів. Господи, сьогодні хочу прокинутись незалежно від цукру. І добре прагнення, але треба вийти з цього через боротьбу, бо ця боротьба зробить тебе міцнішим. Ця боротьба покаже тобі, що ти можеш, більше можеш, більше, більше, і буде тебе наповнювати. І ти побачиш свій потенціал, який тобі Господь уже дав. В кожному є потенціал, в кожному є та суперсила, яка зветься сила волі. Ну, сила волі – то уявне таке, знаєте, поняття для тих, хто не хоче нічого робити. Тобто в нього є сила волі, це як талант, знаєте. В нього є талант, а в мене такого нема. Тому я буду залежна, залежний. Ні, це не талант. Це є просто рішення і боротьба. І сьогодні тебе Господь запрошує до цієї боротьби. Борися за своє життя. Не буде просто.
Але будуть великі плоди і наслідки потім. Потім ти зможеш свідчити. Свідчити про своє звільнення, про свою радість, про свій мир, про своє здоров'я змінене. Знаєте, всі, хто має діабет якийсь або інсулінорезистентність, то ваш наркотик найгірший яд – це цукор. І все, що з ним пов'язано. Тортики, навіть хліб білий – це є цукор, який вам не можна їсти. І знаючи це, об'являйте війну. Я для того, щоб облічати, щоб показувати на ці всі гірки, знаєте, як ми ходимо, за нами гірки там теліпаються на ланцюжках. І комусь треба показувати, ну тут треба було б відтяти. Та це невигідно, це не популярно, але комусь це треба робити. І ваш покірний слуга, який з усіма цими тягарями жив, зайва вага, об'їдання, переїдання, я не знаю, солодке, кава. Мій ранок починався, знаєте як? Кава, кавусінька і 5 сигарет. Це ранок тільки. Це замість сніданку. Це і був сніданок. 5 сигарет і кавуся. А потім, поки дійдеш до роботи, то іще, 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 там вже 10 сигарет, ти вже 8 ранку, а ти вже скурив півпачки сигарет. І це мій ранок був 5 років тому. Фу, яка гидота. Але тоді це здавалося смакота. <laughs> І тому кожна людина вважає, я вірю, що її стиль життя найкращий, найправедніший. І та кава не так шкодить дуже. Ну, виправдання всі ми можемо знайти, але сьогодні хотів би, щоб нас Господь навчив цій істині, бо не можемо по совісті жити. Як файно було б, щоб всі по совісті робили. Ні, у кожного совість своя. Кожен совість, бо це совість це як виховання. Кожному совість дана з вихованням одна така частина велика. Якщо б всі жили по заповідям, по натхненню Святого Духа, оце краще було б, ніж по совісті. По совісті у того, хто виріс в сім'ї ворів, наприклад, то в нього вкрасти це є нормально. Це є... Ну, а що тут такого? То не будемо, знаєте, по совісті не можемо жити, не можемо вирішувати по совісті, що шкідливо, а що не шкідливо. Бо по моїй совісті каву пити то взагалі не шкідливо. Ну, цукор їсти, то що, придумав собі. Ну, знаєте, неможливо так жити. Треба істина. Тому нам Господь дає істину. І каже, упокоряйтесь всій істині.
Це був короткий вступ про те, що є вихід, про те, що я вийшов, я є живий свідок, який все це переборов з Господом і живий залишився. Дивіться, живее всіх живих. Цукру не їсть, кави не п'є, не курить, не алкоголь не п'є і живий. І ще й спортом займається. Фу, фу-фу. Як то можливо без цукру взагалі? І ще й навчається, мову якісь вчить. Без цукру як? Мозок же ж не працює без цукру. Брехня все. Брехня. Можна жити і радіти, і насолоджуватись життям, насолоджуватись свободою. Дихати в повні груди. Це є смак, смак життя і якість життя. І я хочу про неї свідчити. Бо був гірший з усіх вас. Я впевнений, бо якби я перелічив всі свої залежності, ви б за голову бралися. А десь, може, я і перелічував їх, то шукайте. Програма «Штори», цілий плейліст, там є дуже багато речей про моє життя особисте, де я боровся, як я виходив, як я вилазив, що спонукало, які інструменти допомагали. То хто хоче змінюватись, може знайти. Слава Богу, зараз маємо інтернет і всю інформацію. Але чомусь ми там дивимось, не знаю, розважальний Comedy Club. Більше у нас розуму не вистачає щось там знайти іншого. 28 червня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні передаю вам послання, яким хочу закликати вас до покори. Цими днями ви відчули велику радість через усіх людей, які прибували сюди. З любов'ю говорили про свій досвід. Зараз вас закликаю, щоб ви продовжили в покорі та з відкритим серцем говорити всім, хто прибуває. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, я з любові і з покори говорю всім, хто прибуває на цей канал, про шкідливі звички. <laughs> Да. Важко чути, але коли почуєш і приймеш рішення, то прийде звільнення. А коли не почуєш, не приймеш рішення, то не прийде звільнення. Все просто. І Господь тобі сьогодні каже, цими днями ти відчув велику радість через усіх людей, які прибували в твоє життя. В твоє життя. Бо люди в твоє життя прибувають постійно, якісь знайомі нові, якісь з любов'ю говорив про свій досвід. Чи ти говорив з любові про свій досвід? Я от, бачите, питаюся, не знаю, чи виходить з любові, ну, але з чого? З користі точно не, бо користі немає ніякої, то з любові. <laughs> Добре перевірити, чи з любові я щось роблю, чи з користі. Ну, якщо в тебе нема практичної вигоди, то значить з любові. Якщо в тебе є <clears throat> практична вигода гроші, то тут уже можна ділити, чи то з любові, чи то не з любові. Ну, але направду важко це перевірити, якщо в тебе може бути намір серця злий. У мене може бути намір серця злий, я хочу Розорити всі компанії. Кофейні, ці никотинові, алкогольові. Може, у мене такий корисливий намір розорити їх всіх. Щоб так було. Добре, це смішно звучить, але може всяке бути. З любов'ю говорили про свій досвід. Зараз вас закликаю, щоб ви продовжили. Зараз тебе закликаю, щоб ти продовжив говорити всім, хто прибуває в твоє життя. А мені сьогодні це говорить, щоб я продовжував говорити це всім, хто прибуває <laughs> на цей канал, на ці програми. Тому з любов'ю свідчу про свій досвід. Можна вийти, можна звільнитися і можна далі жити, радіти і насолоджуватись життям. Тому давайте сьогодні свідчити про свої перемоги, бо ці перемоги дає нам Господь, і Господь в кожній перемозі є присутній з нами, з тобою особисто. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.